День Незалежності України. Дорогенькі наші любі, милі українці і всі ті, які проживають по цілому світі. Сьогодні свято День Незалежності нашої держави, яке ми згадуємо, і ми його здобули в 1991 році. І від щирого серця вітаю всіх людей, і міцного здоров'я, і перемоги вам від щирої душі бажаю. Про незалежність мріяло багато людей, і сотні поколінь, і вірних патріотів, і багато загинуло на засланні, і так не дочекались цього свята. Але вони вірили в своїх серцях, бо любили рідну Україну понад усе, щоб настав той час перемоги вільної держави. І радість, і перемога настала на нашій землі, яка дана нам Богом без війни. І я згадую, як майоріли синьо-жовті прапори по всій Україні. І діти, і дорослі тримали прапори в руках по дорогах, а машини гуділи, а слава України линула всюди, в кожному куточку нашої рідної землі. Ох, яка краса і радість в душі, і велика любов у серцях у людей до нашої неньки України. І з великим задоволенням українського народу до своєї вільної землі. А до нас ворог лютий прийшов і воює на нашій рідній землі. Україно моя, мила рідна мати, ти страдальниця свята, ми вже століттями захищаємось від ворожих ворогів. Ми несемо свій хрест по тернових стежках. Як наш Спаситель Ісус Христос за наші гріхи терпів і третього дня воскрес. І воскресне наша Україна на своїй українській землі. За що ти, злий вороже, руйнуєш села наші і міста, і вбиваєш героїв синів? Боже, наша Україна миру і спокою хоче, і хоче бути господаром на своїй рідній землі. А ми переможемо з вірою в серці, бо цей день настане Божий, і слава Україні, і велика героям слава на нашим вірним захисникам, які захищають нашу землю від ворогів. І сьогодні у родини нашої милої держави України і зібралась в церкві вся велика родина, щоб помолитись від щирої душі Господу Богу і Божому Сину Ісусу Христу за нашу вільну державу. Боже великий милосердний, подай українському народу сил і здоров'я, перемоги і відродити нашу землю від руїн, бо наша земля – це наш рідний край. Господи, Україну нам збережи, щоб більше на світі не було такої страшної війни, а настала Божа любов як на небі, так і на землі, і засвітить нам, українці, ясне, яскраве, мирне, любе сонечко перемоги, і будуть по синьому небу вільно літати білі голуби миру і наші любі вірні друзі пташки. Господи, прости мене, прости, хай буде воля Твоя, а не моя. А ми будемо пам'ятати своїх любимих вірних героїв, які вже на небі, які віддали своє життя за рідну землю, за милу Україну, за рідний свій край. Ви, дорогі сини неньки України, материнських і людських серцях будете жити вічно. Вічна пам'ять вам, наші відважні герої, на вічні віки. Амінь.